Значну частину зали будинку дітей та молоді заповнили військовослужбовці АТО. Саме вони одні із головних винуватців святкування, і більшість із них було відзначено нагрудними знаками «Гідність та честь» та подарунками.
Дуже приємно, що наша влада міська не забуває наших хлопців, хто, скажімо так, за першим покликом пішов захищати незалежність і суверенітет держави, який в свій час давав присягу таки. От, і я сподіваюся, що ми виконали свою обіцянку. То свято справді дуже чудове і, мені здається, дуже доречно було прив'язати іменно це свято до дати 14 жовтня.
Благословив гостей та учасників свята дубенський міський благочинний Василь Лозинський, який днями повернувся із зони АТО, де виконував обов'язки військового священика.
Дорогі воїни, ветерани, нехай Господь додає всім нам миру, нехай він на кінець настане в нашій країні. І в пам'ять про героїв нехай повстане сильна українська держава.
Хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв, зокрема із Дубна та району. Окрему медаллю відзначили члена Ради Дубенського відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів Михайла Панасюка. Чи не найбільш зворушливим моментом свята був пісенний виступ третьокласниці Олі про очікування тата з війни. Як виявилося, батько дівчинки був присутній у залі у рядах військовослужбовців.
Не смій віддати ти своє життя нікому, бо ти, татусь, вона твоє дитя.
Я твоя доня, щастя долоня, ти повернешся, я пригорнусь.
Відбувається сьогодні тато воїн в нашому залі. Давайте йому поаплодуємо.
Окрім ліричних рядків та композицій, лунали на сцені підбадьорливі, веселі творчі номери.
Я люблю військових хлопців, чорнобрових, лисих, кучерявих, світлих і русявих. Я люблю військових хлопців, чорнобрових, не журись, матусю, в армії Маруся. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене.
Після завершення святкової частини квіти та вінки поклали до пам'ятного знаку Покрові Пресвятої Богородиці на Майдані Героїв УПА, пам'ятного знаку борцям за волю та незалежність України, до місць поховань учасників воєнних дій на сході України та воїнів Другої світової війни.